Пішов гуляти із сестрою та втопився. У селі Білогорілка Миргородського району у річці Сула знайшли тіло дев'ятирічного хлопчика. Подія трапилася дев'ятого квітня. За даними слідства, загиблий зі своєю дворічною сестрою проводили дозвілля неподалік домівки. Через деякий час дівчинка повернулася додому одна, і її старша сестра повідомила про це батьків. Родичі одразу розпочали пошуки зниклого сина. Невдовзі його знайшли у воді без ознак життя. Для встановлення причини смерті тіло дитини направлено на судово-медичну експертизу, повідомила речниця Миргородського райвідділу поліції Вікторія Москаленко.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції розпочато кримінальне провадження за пунктом другим частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Обставини та причини трагедії з'ясовує слідство. Шановні мешканці Полтавщини, закликаємо посилити контроль за дозвіллям малолітніх дітей. Не дозволяйте їм самостійно перебувати поблизу водойм. Також постійно наголошуйте на безпечній поведінці у побуті, біля проїзної частини та на воді.